Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Новонароджене немовля загинуло під час ракетного обстрілу пологового відділення у Вільнянську Запорізької області цієї ночі, пише в своєму Telegram-каналі блогер Олександр Коваленко. Матір і лікаря підрозділами ДСНС врятовано з-під уламків будівлі. Ті, хто говорить про перемовини з терористами, повинні спочатку поговорити з цією матір'ю. Трагічну новину повідомив і підтвердив Олександр Старух. Він розповів, що на місці працюють рятувальники. Вночі окупанти обстріляли величезними ракетами маленьке пологове відділення Вільнянської лікарні. Горе переповняє наші серця, вбито немовля, яке щойно з'явилося на білий світ, мовиться у повідомленні. За їхніми даними, в момент удару у відділенні була одна породілля, новороджена дитина та лікар. Працівники ДСНС розповіли, що немовля 2022 року народження загинуло, жінку і лікаря врятували з-під уламків будівлі. За попередньою інформацією, під завалами більше нікого немає. Державна служба України з надзвичайних ситуацій залучила до роботи 67 осіб та 14 одиниць техніки. Станом на 7:30 23 листопада на місці працювали рятувальники. Українців закликають не нехтувати повітряною тривогою. Російські окупанти ще мають багато ракет. Коли сповіщають про небезпеку, потрібно негайно йти в укриття цивільного захисту. Перебувати там необхідно, аж доки не сповістять про відбій повітряної тривоги. Не можна нехтувати цим правилом, адже воно рятує життя. Окрім того, дуже важливо довіряти інформації з офіційних джерел. Ворог веде активну інформаційну війну. В той же час секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що Росія має ще занадто багато ракет С-300. Про це він сказав в ефірі Радіо Свобода. У нас є достеменна інформація про наявність на території РФ тих чи інших видів озброєння. Маємо розуміння, скільки залишилося. Певних ракет залишилося менше 10%, є ракети, яких залишилося 18%. Є ракети, яких, на жаль, до біса на території РФ. Це ракети С-300. Їх занадто багато, ними зараз і жбурляють в Запоріжжя, Херсон на Харківщину. У них їх ще багато. Що стосується високоточних ракет, ми чітко усвідомлюємо, скільки вони на сьогодні їх мають. Якби все було гаразд, то вони б точно не зверталися до іншої країни для того, щоб їм допомагали ракетами, розповів він у коментарі програмі Радіо Свобода Лайв. За його словами, Росія має ресурс для 3-4 масованих ударів, рівноцінних атаці, яка сталася 15 листопада. Той напад, який був 15 листопада, був одним із найпотужніших. Якщо мова йде про такий обстріл, який був 15 числа, то це максимум 3-4 рази вони можуть ще зробити такі обстріли, додав секретар РНБО. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.